Підступності новому інтернет-вірусу не позичати. Пані Тетяна і подумати не могла, що лист, який прийшов на робочу пошту, виявиться заразою, яка за лічені хвилини зашифрує десятки бухгалтерських документів.
Пришло на электронную почту письмо. Подписана тема «Документы для бухгалтерии на листопад месяц». Меня не смутила ни тема письма, и адрес стоял бухгалтерия. В течение вот 2 минут полностью компьютер погас. Когда я перезагрузила компьютер, все документы формата Word, Excel исчезли.
Мы видим название файла, .doc, это все нормально. А потом .vault, это уже название вируса.
Ось так виглядають зашифровані вірусом документи. IT-інженер Дмитро каже, що у всіх жертв однакова історія. Вірус прийшов у вигляді ділового листа і його не побачили антивірусники.
Изначально, получается, сламывается сервер поставщика и идет всем его клиентам идет рассылка этого письма. В письме экзешного файла нету, то есть сразу понять, что это вирус, нельзя. Там вроде бы как текстовый файл. Но сверьте, допустим, пишет, сверьте баланс свой предприятия. Ну как бухгалтер не ответит на такое письмо? И идет дешифрование. Притом ни антивирусник, ни сам клиент этого не видит. Шифрование в зависимости от мощности машины может происходить и день, и два.
Експерти радять вимикати комп'ютер, як тільки виявиться зашифрований файл, і не чекати ураження всіх документів. Цю інтернет-заразу вигадали явно не дурні, бо файли неможливо дешифрувати без ключа, який продають розробники вірусу, і так само неможливо вистежити, звідки йде його розсилка.
Есть два ключа. Один ключ находится у пострадавшего человека, а второй ключ находится у мошенников, которые создали его. Нужно зайти к ним на сайт, выложить этот открытый ключ, и тогда они выставляют тебе счет. Если ты его оплачиваешь, они тебе дают второй ключ, и ты можешь это все расшифровать. Фирмы, такие как Касперский, Доктор Веб, они говорят, пока расшифровать эти файлы мы не можем.
Вартість дешифратора – 8-10 тисяч гривень. Потерпілим, які не хочуть втратити важливі документи, доводиться платити зловмисникам. Навіть копіюючи важливі документи на флешку, нема гарантії безпеки, бо вірус може на неї переходити. Поки що є лише один спосіб вберегти інформацію.
В каждой системе Windows есть возврат к прошлому состоянию компьютера. Если зайти на диск C в свойства, там есть, можно вернуться на неделю назад файлы и только так достать свою информацию. Если у людей эта функция защиты Windows была выключена, то, к сожалению, им приходится связываться только со злоумышленниками.
Віруси еволюціонують і стають чимдалі хитрішими. Програмісти з посмішкою згадують перші наївні розробки, які долалися простою переустановкою Windows. Тепер так легко не відбудешся. До того ж, поряд з розробниками вірусу в кишеню жертви хочуть залізти липові посередники, які виходять на зв'язок з потерпілим в мережі і пропонують купити ключ-дешифратор зі знижкою. Але як тільки їм перераховують гроші, зникають. Тобто зараз можна наступити на двоє граблів і отримати дві шишки.